Вітаю вас у середньовіччі! Давайте відправимось разом до однієї з найчарівніших історій про лицарів – Айвенго. Зараз можемо поподорожувати у частину книжки, де розповідається про одну з найзахопливіших подій – лицарський турнір. Правила лицарського турніру такі. Вибирається 5 лицарів. Кожному з 5 лицарів надається право обрати собі супротивника. Коли кожен лицар зламає 5 списів, тоді принц може вибрати і проголосити одного з лицарів переможцем першого дня турніру. Другий день турніру загальний, тобто усі в ньому беруть участь. І тоді переможця королева врода та кохання увінчає вінком. Більшість, окей, усі такі змагання перемагали зазвичай лицарі Бріана де Буагільбера, Мульвуазена та Фрондебефа, що дуже обурювало Седріка Сакса. Він дуже хотів, щоб Адельстан став на оборону саксонської честі, але Адельстан не наважувався. Багато хто не наважувався стати проти Бріана де Буагільбера та його лицарів, допоки не почувся звук самотньої сурми. Це був новий лицар в золотому обладунку із щитом, на якому був намальований молодий дуб, вирваний з корінням, на якому був напис з написом «Позбавлений спадщини». Він викликав Бріана де Буагільбера на поєдинок. Поєдинок був важким, багато ламалися списи, але одним удачним розмахом лицар, позбавлений спадщини, повалив Бріана де Буагільбера з його коня. І що він і став переможцем першого дня турніру. Він обрав королеву краси та кохання леді Ровену. Після цього всі інші лицарі, яких він переміг, прийшли до нього в палату і, як вимагали правила, лицар-переможець мав повернути обладунки і конів тим лицарям, що програли. Звісно же, Лицар, позбавлений спадщини, вчинив шляхетно, повернув їм конів та обладунки. Але Бріан де Буагільбер категорично відмовився забирати назад свої обладунки й коня, бо вважав, що поєдинок не закінчений, а лицар, позбавлений спадщини, його смертельний ворог. Гроші, які отримав позбавлений спадщини, віддав лицар, позбавлений спадщини, він віддав старому єврею Ісаку, але пізніше його дочка Ребекка віддала назад лицареві усі гроші і сказала те, що він лишив життя її батькові, це найкраща зарплатня, яка може бути. І після цього було зрозуміло, що прочанин, чоловік, що просив Седріка Сакса прихистити його, були однією особою.